Так, доброго дня всім, мирного неба і міцного здоров'я. Ось таке то діло. Хто до мене помагати? Пташечки співають, зозуля десь далеко кує. Ну, хто знає, коли зозуля перестає кувати. По-моєму, що в липні місяці. Ну, я не спору. Ранок. Це у нас є 5:30. Так, тишина кругом. Чуть-чуть похмуро. Ну, це добре, щоб мені дуже жарко не було. Я вийшла косити. Два покосики вже перейшла коротких. Зараз треба йти наздовж займати. Я вже тут підрівняла трохи. Ну, а це ще мені все викосити треба. Хто там не має роботи, приходьте. Я за нині не знаю, чи половину бахну. Тут дуже тяжко косити, бо критовина, критовина. І два рази по критовині шурнеш косою. І вже косу треба клепати. Та й косу вже треба клепати. А так нічого, трава підросла трохи. О, її треба було раніше, ще там той тиждень викосити. Ну, я не мала часу. По-перше, а по-друге, дощі. Дощі не дають ні дихнути, ні зіпнути. І далі дощі, і дощі, і дощі. Ось, так що ось такі то справи. Ну нічого, поволі викосимо. А там поволі і якось Бог дасть висушимо. В садку теж косила в дощ. Але помаленьку викосили. О, вже за горбочка сонечко показуватись починає. А тут ще дочепився один комар і гризе, як собака за ногу. Вже більше не буде. О, ось такі то діла, ладненько. Треба працювати, бо роботи ще багацько. Ну, а скільки викошу, то вже тоді покажу. Зараз Іван випусти кури і попасе гуси, прийде, буде розкидав. А я буду далі косити. Ось такі то справи. Ладненько. Працюю я. Хто за мною, пішли. Так, дівчата і хлопці, кошу. Трохи викосила. Ху, жарко робиться. Вроді прохолодно. Ну так тяжко по тих критовинах косити. Кочугурах, що їх пороздираєш, комарі, мурашки чи мурашники. Понаношують знову.
Фух, жарковато. Та ще, може б, косила лучше, ну з тими суницями нема порадної години кожен раз. То тут суниці, то тут суниці. Добре, ще хоч сонце не впирається. А то б розтопитися прийшло б. Та й такі то справи. Фух, жарковато. Пташечки співають, вітерець трошки піддуває. Чим раз більше підхмарується, моє ще вдень покошу, якщо дощ перейде. О, на нині в нас дощ передають. О, по росі легше косити, бо на суху то я не вкошу. О, та й ото таке. Ой, ще косити, косити. Тут якось здається дуже багато, а тут викосила, здається, дуже мало. А так то вже й кусок прокосила. Ну нічого. Іванку, вила візьми. О, Іванко йде розкидати, а я буду далі працювати. Ще хоча б мені стільки викосити, як я вже викосила. І вже би було б тоді прекрасно. Тоді б ще подихнула би, ще б трошки котроїсь разу покосила би. Та й таке то. Та за пару раз та й якось би викосила трохи. Ну нічого. Пташечки співають, сонечко починає виходити. Та й такі то справи. Ладненько. Поки ми всім пауза. З тими суницями нема порадної години. Повно скрізь. Ой. Тут от там взагалі он де самі суниці. Фу, так, дивіться, скільки я вже викосила. Іван розкидає, зараз того до яблуні сюди докошу, тут ще чуть-чуть. І тоді піду там те косити. Там просто твердіша трава. То щоб мені косу не тупити, то я буду те м'якше вперед викошу, а тоді піду там те викошу, там його менше остається, і ми його тоді покосимо. Мой Бог дасть мені сили, і я за ранок викошу все. Ось. Дуже хотіло б його викосити і вже завтра сюди не йти до праці. Ну, не знаю, чи мені Бог дасть сили стільки. Бачите, суниці, дивіться. Суниці кругом. Кругом суниці повно. Ось. Чи мені Бог дасть сили докосити? Дасть Бог сили. То буде дуже добре, що я його докошу. О. Іванко буде розкидав. Зараз Наталя кози прижене, ще йому поможе. О. Та й таке то.
У нас поки місь хмарно, то добре, то мені легше косити. Ось, ще є що косити. Тут же чуть-чуть осталося, ось така смужечка. Три опокоси ще тут взяти. І тоді вже перейдемо туди, на те твердіше. Ось такі діла. Так що будемо працювали. Неохота. Ну, треба. Та й неохота, але ж нічого. Зимою кози стелепають все. Та й такі то справоньки, ладненько. Буду я косити. Ну, а чи докошу, чи ні, то тоді вам покажу.
Так, стільки мама викосила звідси аж туди.